Все порядочно.
Хлопці, всім привіт! От і приїхав клієнт забирати сцепочку з Петриківки, Дніпропетровська область. Таким образом буде забирати. Може, кому цікаво буде. Приробили от такий прицепний пристрій до машинки. І, в принципі, своїм ходом, так як зараз з перевозками та й 8 метрів дуже длинна-длинна. Ну, вирішили питання таким чином. А зараз хочу підійти поспілкуватися до клієнта. От. Добрий день. Розкажіть, будь ласка, як ви знайшли об'яву?
В OLX знайшов об'яву.
От. Так, можна довіряти нам?
Можна, можна.
Можна.
Да, все порядочні, все поки подобається.
От. Розкажіть, як домовились, як проходила оплата.
Та а як домовилися? По телефону домовилися. Оплата це не проблема, якщо є гроші.
Я зрозумів.
Заробить важко, а віддати це швидко.
Я зрозумів. Ну, я в тому смислі, як, щоб люди понімали, можна нам довіряти, не можна.
Можна, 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 можна.
От. Ну, дякую за відгук. От, що можу сказати.
Порядочно, все.
Хай працює, щоб доїхали удачно.
Без питань.
Ну і я думаю, все буде добре.
Да.
Все, дякую, хлопці, за перегляд.
Да.
Ставимо лайки, підписуємося і замовляємо.
Все буде Україна.